Всім привіт, рибалки! Ви на каналі K6Carp. Сьогодні ми знову на теренах Закарпаття. Сьогодні в нас рибалка на прекрасному сільському ставку. Сьогодні будемо ловити коропа, амура. Надіюся, без карася, бо карась нас задовбав в прошлих відео. Попали в нерест. Минуле відео бачили, там короп що чудив, амурні діла, всі штуки. Зараз вроді нема таких вже кидань, нема нічого, спокійно на водоймі. Будемо дивитись. Сьогодні в нас по програмі це в нас приготування корму. Цікавий корм буде такий активний, бо у нас рибалка не дуже довга, дуже активний, дуже такий давати піщовий сигнал, або давав, дуже активний корм буде в нас, щоб швидко привлюк рибу. Потім вибір точки, бо ми, якщо ви бачите, на новому місці. Ось, це у нас друге місце буде. Ну, там у нас зайнято на тому бережку, будемо тут шукати нові точечки. Я приблизно знаю, де, одна буде так, як все. Ну, побачите все. Так що якось так, погнали. Робити корм, кормити і надіятися на покльовочки. Підписуйтесь, ставте лайки і залишайтесь з нами. Калапуцати прикормочку. По інгредієнтах кукурудза перемолота, бачите? Просто зварена, перемолота. Оп. Сьогодні без коноплі, сьогодні так. Тигровий орішок трошки. Треба приучати рибу. Виберемо собі зараз на насадочку, будемо пробувати. Чик-чик-чик-чик-чик. Весь, весь, весь туди. Годувати рибу потрібно. І щоб вона клювала. Так. Виберемо собі пару штучок на насадочку більше. 3, 4. Поставимо десь. Так, кульочок. Потім 2 мм слива. Активний. Дуже швидкий буде, скорі розчинятися буде. Сипуха обов'язково, гарно так. Щоб все пилило, все робило. Тут уже більший пельчик. Обов'язково додаємо. І ще чуть-чуть можна. Перемішуємо на сухо. Ой-ой-ой, подивіться, що в сухому виді зараз як примочимо. Буде просто бомба. І велика фракція є, бачите, і менша. То, що нам потрібно. Беремо, звичайно, меласки. І добряче, щоб воно все пилило. Так. І я ще добавлю води. Візьмемо з водойома. О, мусор наші люди, як усе з села. Черпачок. Чик. Поїхали калапуцати. Гарно перемішуємо це все діло.
Ой-ой-ой, яка краса. Йо-моє, подивіться. Ой, краса, краса. Так, ой, випало все рибі. Все додаємо рибі. Ой-ой-ой. Ось по фракції, бачите? І велика фракція, і менша. І буде все літати там стовпчиком буде падати. Возьмемо трошки. Подивимося, як воно. Бачите, і все падає таким шлейфом. Більше вниз, а верхня в слоях лишається така фракція. Дуже круто це. Всі колокольчики, господи. Так не люблю колокольчики. <laughs> Пишіть в коментарях, хто любить, коли колокольчики постійно дзвенять. Ще додаємо меласки. Меласою можна не переживати, переборщити. Тут корма досить багато. Вона дасть свій пищовий сигнал. Нам треба зробити максимально, максимально швидкий пищовий сигнал, щоб воно зразу включалось в роботу, настоялось, щоб привлікало рибу. Наших коробчиків, хлопчиків, коробчиків наших, амурчиків. Краса. Краса. По запаху. О, ядрена слива. Така ядрена бомба. Так що, друзі, поїхали шукати точечки і ловити хлопчиків-коробчиків. Погнали! Завозимо першу паличку. Це у нас де п'ята точка була, буде перша. Сюди трохи вглиб. Другу ми зробимо тут рядом. Тут ой, зацепився крючочок. І ми трохи відплили від того, куди нам потрібно. Оп-оп, під кущик. Оп. Оп. І зразу туди корпачок. Дали ширше покормимо потім. Подивіться, що робиться в воді. Йой-йой, яка краса. Красота. Так, це перша. Друга в нас буде отут. От на виході або вході в цей залив отут десь. Так, по корчові, отут десь. Тут твердячок такий також. Так, поїхали. Так, друга точечка у нас ось. Такий монтажик. Так, трошки не доїхали. Треба чуть-чуть поїхати.
Так. Десь орієнтовно тут. Оп. Тут чуть-чуть корма. Так, чуть-чуть. Відпливаємо. Раз, два. І ось що робимо. Ось так. Два. Три. Такі маленькі черпачки, але так широко. Все. Оце у нас перша і друга точка. Поїхали. Третя ось там вдалі і четверта ось там. Якось так зараз будемо біля точок. Включуся, розкажу про... Так, настройка самонаводящих коропових вудилищ. <laughs> Ловлять коропа самі. Не треба нічого й робити. Так. Раз, два. Є таке діло. Сильно. Отак. Натягнули. Тепер ось це. Ох. Плотно це стоїть. Натягнули. Раз, два. Пойдет. Пойдет. Так, опа, опа. Бам. Есть. Есть. З Богом. Поїхали завозити. Завіз третю точку. Глибина десь 2,5 метра. Твердячок. <laughs> Забув включити, як завозив. <laughs> Нічого буває. Закормив вже широко. Ту поки не буду заводити, бо прийшов ще один рибак, то я його там перекрию просто всі малі. Всі, не дам йому лески навіть завести, або зроблю прямо там. Подивлюся, як правильніше зробити. Зараз поки три. Поки три. Ту, напевно, удилище карпового поміняю зараз тим. І так, напевно, зроблю. Зараз ще занесу там в корчах обов'язково. Та якось так, будемо рибачити. Все тоді включимося, друзі, як вже будуть покльовки. Як буде все добре. Корму пішло трошки, але там ще лишилося вже кормити багато не будемо, тільки докормлювати чисто з оснастку. Так як з корабля. Оснастку чуть-чуть підкинули. Тепер ширше покормили, зараз вже не будемо. Все, встановлюємо вудочки, чекаємо клювання коропчиків. Беремо саме головне — змочити пуцак. Риба, риба, риба. Все. Чекаємо клювання. Так, друзі. Якийсь у нас пік.
Яке движення. Строїмо очередну точечку. Ось де кружочок. Там гарна точка, коряга. Коряга в нас там. І глибина така гарна, 2 метри. Дно всюди їл знайшов так, плюс-мінус. Не ідеал, звісно, хотілося ідеал знайти, але там поганувато по цьому. Там досить іллясто. Ставимо так, щоб не сперло у нас. Пойдет. І натягуємо. Бам. Включаємо сигналізатор. І надіємося на покльовочку. Гарна точечка, бачите, там коряшки торчать. Все, надіємося на покльовочку. Хочеться вже покльовочку. Вже годинку сидимо нічого, ще 20 хвилин. І будемо перезавозити, ставимо туди бітурбо на дальняк. А туди, я думаю, зік зарядимо. Подивимося, що у нас з товщі води робиться. Чекаємо. О, воно. Є дядя Ваня. Так, друзі, є щось гарне. Амур буде.
А може?
Конечно. Йде в берег уже. Дядя Ваня, візьміть мій, бо тот подере.
Ніч не буде.
Не, беріть мій. О, файний.
Файний.
Є.
І берег іде.
Є.
А ну.
Кладіть я.
А невеликий.
А коробчук невеликий. А я думав, амур.
А ну.
О, давай, давай, давай.
Ну як невеликий, як є з пудра кіла в ньому.
Є майбуш у ньому.
А може й дві.
А.
А, та й дві як.
Заціпився, падла?
Йо! <laughs>
Ні-ні-ні, розціпився, все, все.
Ага, я.
То він ся запутав.
Чекайте.
Сазан, сазан.
Ну. Чш. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Файний, файний, упертий.
Ну, які мають силу ли.
Я тихо, все, подихав.
А чекай, доки він подихав. А як файно видить сачок, ге?
Так.
<laughs> Бо за що чорний.
Тихо, ні-ні-ні, ще скорі.
Я не буся не я маю скоро потягну, як треба.
Дві нараз, видите, зайшла, а він зайшов у точку, видите, одна, і далі друга. А, ні.
<laughs>
Ще беру я.
Берує, ще берує.
Ну, тепер вон. Все. Наш. Все, лишайте, не стоїть. Я йду матрац му покладу.
А, ну, не сидь, я його подержу, такой.
Все, ну хоч щось вже є цікаве. Друзі, є ось засічка. Прямо як має бути засічка. Так. О. Дві зразу пробив. О. І. Ну, звісно, м'явся вже у когось файно. Роздерла вся губа. Ось.
Або як тягли на храпом, та й все.
Ну.
Загнувся за край, що...
О.
Та й будь здоров.
Така машинка. Файна, дядя Ваня?
Ну, краса.
Яка у нього губа розбита.
Ну-ну. <laughs> Вообще красавець.
Так, що, все. Так, друзі. Будемо відпускати.
Не знаю, як це виключити у тебя.
Не лишайте. Ой.
Вроді виключив все.
Кладіть туди. Так, все. Подякував, рости. Аж би кіл 12. О! Не. Це файно йде.
Треба десь ми сіки пущали тому назад.
І пішов. Перезакинули всі палички. Тут поставив зік. Тут у нас зік стоїть десь метр. Подивимося, що буде. А там лишилася та оснасточка, що й була. На то саме у нас стоїть. Слива вафтерс лежучий. Не плаваючи, просто лежачи на дно. Так, то у нас є. Бам. Бам. А, все, уйшов.
Ге?
Уйшов. То є вже. Ну, невеликий.
А, зараз ми ще на нього дивимося, що це буде.
Невеликий щось.
Невелике.
Ну, пак раз не давить. Ні, то малий тот короп.
То де тобі їду?
А, то взагалі карась.
Карась, карась сюди вона.
Йо.
Карась ні, карась сюди.
Чекайте, чекайте.
<laughs> Де ти ся так хлопче роз...
Все. Все, ігри закінчились. 24, підсадочка. Ставимо. Ця точка. Треба смотатися. Бам. Є таке.
Все, чухаємо звідси. Будемо чекати біга. Треба. Тут глибоко, корчі, він тут плаває. Точка дуже бомбезна. Тут глибина, глибина, глибина. І десь тут виход, тут є дорога, така не глибока, десь метр, така бровочка. От вона отак іде. Через цей весь. От тут дуже таке місце, короп тут любить бути. Короп, амур. Так що будемо чекати. На покльовок уже, слава Богу, є. Уже, слава Богу, добре. Корм уже закінчується, це вже все. От гарна рибалка, я замітив, коли корм кінчається, значить ти годуєш, значить риба є. Що все, включимося в наступних клюваннях. Це буде Україна. Кінчилась прикормка, йдемо і доробимо. Але зараз робимо велику фракцію. Чуть-чуть доробляємо, будемо по чуть-чуть уже годувати. Так. Все дуже просто. Вот. І сюди меласка. Буде такий великий. Так. Велика фракція. Бо був карась заходив, це нам не дуже. Велика фракція лишиться великою фракцією. Бомба. Подивіться. Зараз воно все впитає. Ось. Краса. Тоже все вигодували. Рибка сьогодні їсть. Все. Чекаємо. Клювань дали. Включуся. Покльовок поки немає, був якийсь пік там і поки все. Завіз. Чекаємо. Тут ще не перезавозив. Погодка гарна, тепленько. Краса. Пообідав добре. А тепер віддихаємо. Краса. Зато ми цінимо рибалочку. Це і віддих. Не тільки ловля, а й віддих. Так уже непогано сьогодні. Три клювання. Вже краще, ніж було минулої риболовлі. Звісно, ми тоді попали в цей нерест. О, ось, опа, в прямому ефірі, друзі. І що? Все? І? Ха!
<laughs> І все? Таке буває, друзі. Йо-моє. Ну. А таке саме тут було. Та карась, наверно. А може і амур. Почекаємо, подивимося, що буде. Завозимо першу і другу палочку. Був у нас якийсь пік от там на великий бойл. Ручки зразу затряслися. Добавляємо новий корм. Сюди також немного пельчику кидаємо. Так, опа. Тут бітурбо стоїть. 12, якщо не помиляюсь, міліметрів. Повітряна тривога. Чи відбій? Оп. Оба. І собі. Так, пельчику. Оба. Дивіться, які тут коряги, просто подивіться. Тут риба й живе. І підходимо до цієї точечки п'ятої. А тут тишина. Тут так гарно такий залив туди. Тут риба постійно теж крутиться. Знаю, ловив звідси амурів гарних і все. Щось бачите, нічого. Посеред залива стоїть. Тут перше ставив на заході нічого. Ну тут треба класти більш під тот берег. Але що там поставиш зразу коряга. Я ставив вже один пару разів і зразу коряга. Ну так тут місце класно. В общем, такий залив. Теж корчі, корчі. Тишина тут намул, такий намул добрий, що там є мотиль. Там мальок ходить. Ну, кстати, щось риється. Приблизно там, де я закидав. Ну, в цілому подивимося. Перезакидати не буду. Там стоїть вафтер плаваючий. Подивимося, що з нього буде. Якщо так, да. Ну, озеро дуже гарне, воно велике, дуже гарне. Сьогодні моє місце там було зайнято, але нічого, тут теж гарно. Був провис. Ха. Чекаємо пару хвилин, будемо зараз, якщо не перезавозити.
Перезавозимо тут. Після того, що півгодинка почекав, після піка і все. Завозимо. Тепер хочу трошки тут лівіше поставити. Все нормально. Це бомба. Так, було чуть більше. Хочу лівіше. Хочу бам, а кормити. Кормити так вздовж. Туди далі. Отак. Все. Можна чуть-чуть тут. Так і зробити. Широке пятно. Тут глибина хороша. Маркер хай стоїть. Чи та хай стоїть. Ні, давай знімемо, вже не буду сюди їздити. В принципі, там все нормально. Я рибачити буду десь до 6-ї, так що тут вже 2,5 години десь. Що краще заберу, яка різниця. От глибину можете бачити. Глибина тут така порядочна. Все, погнали. Тепер точно. Подивіться, який тут коряжник. Да. І от таке в тій частині водойома всюди. І тут, в принципі, ми тут чистили, тут такі берези витягали по 5 метрів довжиною. Ну просто що тут дорога була давно, дуже давно. І воно все затопилось. І, ну, одним словом, тут, якщо щось підсіпиться, ще треба його вивезти. Так що водойма дуже цікава. І знаєте, воно одно діло на платнику, я не кажу, кайфанеш, наловиш, але тут тебе чуйка, як клюне щось велике. Оці всі коряги, це все, самі знаєте, хто любить на водойомах диких ловити, як воно все природньо, як воно все, ну так, що аж кров у жилах застигає, коли покльовка. Особливо от на такі насадки, перший був пік, мені вже все. Вже адреналін в голову, вже повний кайф. Ось так, чекаємо вечірнього виходу, покльовочок. Не переключайтесь, друзі. Залишайтесь з перезавозом, можна казати, в крайній раз. Жовтий бойлик, ананас, корма трошки ще підробив отак крупненько, ой, розвертати нас. Бо буду вже потроху лодку мити таке, може підготовлятись до зборів. Так що завезем чуть-чуть далі я хочу. Спеціальненько так, опа. Хочу спеціальненько десь. Вот. Підготувати гарно. Бам.
Так, зараз плаваючий восьминожок. Сквіт Октопулус. Жин-жин-жин-жин-жин. Будемо ставити, ставимо чуть-чуть. Тоже треба так акуратно, щоб не запресувати точку і щоб щось було. Звісно, це задача така професійна вже, так сказати, треба знати. Оп. Візьмемо трошки є. Так. Ух, зачепив корчик. Тут з цими, звісно, корягами треба бути акуратним. Так. І ще робимо ось. Трошки корма. Раз. Два. Це підлишимо, зараз там підкинемо. Перезакинемо і підкинемо туди корм. Що там теж хтось завозить. Що таке озеро рожеве, людей сюди ходить багато. Що пресинг, рибалка цікава. Тут на зараз. Удочок бачите, скільки дядя Ваня наставив в нього. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. У мене одна там, і тут 3, і там одна, 5. <laughs> Це вам про пресинг <laughs> і про льоски у воді та д. і т.п. Ну, сільська водойма, що зробити. Так що зараз іду перезакину ту і будемо чекати. Потрошку буду збиратися, вже мати лодку та таке. Так сказати, саме нелюбиме збиратися і так далі. Але гарна погодка, бачите, яка не жарко. Ні нічого. Так, риболовна банда. Все, закінчили ми рибалку. Як бачите, я вже в машині, їду додому. Зараз вже 6 година, трошки порибачили. Ну і на тому Богу дякуючи. Перш за все хотів би вам подякувати за ваш перегляд, бо це мені дуже важливо, чесно. Завдяки вам за такий актив, дякуючи вам, чесно, я не очікував, що там пару відео буквально буде такий актив. Дуже вам дякую. Дякую, що підписуєтесь, підписуйтесь так далі, мені це дуже важливо. Бо YouTube так працює, що мусай підписуватися, ставити лайки, звісно, і пишіть коментарі. Пишіть, що робити, які експерименти, що вас цікавить. Пишіть, буду втілювати ваші же думки в реаліях. Буду, що напишете, то, в принципі, будемо вирішувати, якісь думки брати для відео і робити. Коротенько про рибалоці, що приїхав я десь година 9 була, 9 півдесятої, розклався туди-сюди, бачили, все, корм зробили, завезлися, вибрали 5 точок у нас було.
З цього боку ми були. Що по рибалці? Получили ми 4 покльовки були такі, ну, настоящі, так сказати, бо були піки, дьоргання, це таке, це не рахую. 4 покльовочки були в нас. Дві ми реалізували, був карась і був коробчик, сазанчик, бачили, такий красавчик, довгий, такий дикий, настоящий сазан. Ох, друзі, давно я таких не ловив. Ви бачили, він довгий такий, що... Ще були в нас дві клювання, які ми не реалізували, чи там попуски, нічого не було, бачили самі. Ну, і такі, і на том дякую. О, повітряна тривога. Не... Бляха. Треба йти в укриття. Не ігноруйте її. Я їду зараз вже додому. І так, потім, що в нас було ще такого цікавого? Був один пік на нашу бік точку, так сказати. Тепер кожну рибалку буду ставити одну вудочку, так, по-любому на велику насадку. Цього року в мене ціль зловити свій новий бікфіш. 15 плюс хоча б, я би хотів. У мене бікфіш зараз 13200, якщо я не помиляюся, амур. От він. Ну, звісно, його перебити, але в цілому за сезон хотів би 15 плюс. Ось такі плани, в принципі, на сезон. Так що, друзі, залишайтесь зі мною. Дякую вам ще раз, повторюся, за вашу активність, що дивитесь, чесно. Дуже дякую. Так що, якось так, друзі, все. Вам гарної днини. Все, залишайтесь зі мною. Слава Україні. Все, козаки, тримайтеся.